Відкриємо Євангеліє від Івана. Ми будемо читати чотирнадцятий розділ з першого вірша. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Займайте, будь ласка, свої місця. Що ви відчуваєте, коли чуєте, коли ви чуєте ці слова? Коли Христос говорить, що нехай не тривожиться вам серце ваше. Тривоги, так? Ми живемо в такий час, коли дуже багато тривоги, коли дуже багато небезпеки поруч з нами. От ми розуміємо, вимикання цього світла – це також через те, що знищені частина <clears throat> електрозабезпечення нашої країни цими ракетами, цими дронами, цією війною. І ми відчуваємо, багато людей зараз в Україні зрозуміли дійсно відчуття і глибину слова тривога. Учні, які знаходяться в світлиці разом з Ісусом Христом, це остання їхня вечеря, Іуда вже вийшов, його немає. І Христос бачить їхні переживання, Він розуміє, що їх потрібно заспокоїти, їм потрібно дати щось велике, показати те, чим все завершиться, для того, щоб вони могли пройти випробування. В тринадцятому вірші, тринадцятому розділі, в тридцять третьому вірші Христос говорить їм: «Мої дітоньки, недовго вже бути мені з вами, ви шукати мене будете, але, як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете, те й вам говорю я тепер». Христос говорить, що я вас залишу. Я мушу вас залишити. За ці три з половиною роки ви дуже звикли. Да, вам було непросто, але ви бачили, що Господь ішов по хвилях, Він втішав бурю, Він кормив тоді, де не було їжі, Він зціляв, Він виганяв демонів, Він забороняв. Але от настає час, коли ви повинні залишитися самі. І який, знаєте, який, з чим їм тепер жити, як їм жити, чим їм втішитися? От з ними був той, хто завжди їх втішав, хто рішав всі їхні житейські проблеми. Як же бути тепер? Що їх втішатиме? Куди йти? Адже він їх водив, от почитайте, він їх водив весь час. Вони йшли за ним. А тепер він їх залишить, вони остануться самі. І Христос говорить, нехай не тривожиться вам серце, серце ваше з того, що ви залишитесь самі, з того, що я мушу вас залишити.
Не хвилюйтеся. І дивіться, він каже, віруйте в Бога і в мене віруйте. Оце віра – це та сила, яка допоможе їм пройти через оцей темний період складності, коли Ісуса не буде поруч з ними. Все, що повинно з ними залишитись, тепер їхня віра в те, що Він вчив, те, що Він робив, те, ким Він є. Тепер повинна в них бути віра. І він каже, що, дивіться, другий вірш, він починає говорити про небесне. От ми разом співали, що «Меня влекут за облачные дали», да? Ми співали цей псалом, і Христос починає їм також говорити про небесне. Він говорить, багато осель у домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати для вас, для вас місце. Це він буквально говорить, якби не хватило там місця, я б точно приготував би, але його там достатньо. Його там достатньо, він каже, якщо кому і не вистачить, я все приготую, я все влаштую. Для вас. Дивіться, він показує от те, що їх повинно втішити. Небеса. І ще він говорить їм про одну велику річ. А коли відійду й приготую, приготую, приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я були і ви. І знову я буду поруч з вами. А там, де був Христос, знаєте, їм було все-таки спокійно, да? Тому що Він їх проводив, Він їх забезпечував, Він їх охороняв. Написано, ніхто не загинув, крім сина, сина погибелі, який був призначений на те. І попереду це був вечір, попереду був наступний день п'ятниця, коли Христа повинні були бути розп'яти, розп'яття. І всі люди, вони не бачили в ньому Месію, вони зневірились. І Христос говорить, що навіть ви спокуситесь в цей час про мене. Ви повтікаєте, ви залишите мене, тому що Господь знає наперед, що йому самому потрібно буде пройти, йому самому треба буде звершити цей шлях. І коли Петро говорить, ні, це тринадцятий розділ, останні слова, останні вірші. Петро говорить, ні, я не залишу. Каже, ти тричі відречешся. Тому що це так написано, так Бог бачив наперед. Це місія, яку міг виконати тільки Бог. Людина, знаєте, не, не може нічого додати до цієї великої місії спасіння. І Ісус починає їх втішати. Він починає їх заспокоювати. Вони бачать розп'яття, вони бачать мертвого Ісуса, вони бачать, як його замотують, ложать в могилу і привалюють цей камінь. Вони бачать кінець. Що говорить апостол Петро? Все.
Іду ловити рибу. Його віра, знаєте, здається, все те, що було, воно все, все згасло, вся надія його, знаєте, якби закінчилася. І потрібно, їм всього потрібно було перечекати три дня. Три дня їм потрібно було пройти. І ми бачимо, як їхня віра за цей час, вона, знаєте, вона буквально зменшилась, вона, апостол Петро каже, все, кінець, ніякої надії. Яке там воскресіння, хто, де, коли. Вони, вони не розуміють, вони в цій, в цій картинці, і їм важко все зрозуміти до кінця. Але коли Христос воскрес, являється їм, коли Він їх утішає, коли Дух Святий сходить, той утішитель, про якого далі говорить Ісус Христос, що я пошлю Його, що я не залишу вас сиротами, Він вас підтримає, тоді вони, вони дійсно йдуть і вони проголошують цей великий дар віри спасіння. Апостол Петро в своєму посланні, уже дивіться, наскільки він сильно і могутньо пише, його віра настільки відновлена, Христос його восстановив. Він каже, паси стадо моє, паси. І він говорить, от, <clears throat> перше послання апостола Петра, перший розділ, я буду читати з п'ятого вірша. Що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готово з'явитися останнього часу. Він каже, оця віра і сила Божа береже вас до цього останнього часу, коли воно з'явиться. Спасіння, воно відкриється. Це ще акт, який попереду в нас, в усіх. Він каже, і через віру явиться вам і відкриється, відкриється спасіння. Якщо потрібно, він каже, тіштеся з цього. Це, це знаєте, як сила дає, це надія, ці випробування, вони дають, е, дають сили. Не занепасти, знаєте, не, не розгубитися, не загубитися в цьому світі без надії. Він каже, якщо потрібно сумувати, сумуйте, але й тіштеся цією вірою і цим спасінням тіштеся, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Перекладу. Ваша віра повинна бути чистіша, чим золото. В золоті є домішки. Домішки, його неможливо відчистити, знаєте, сто відсотків золота немає. Завжди є дев'яносто дев'ять, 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 дев'ять.
Але є домішки. Він говорить, що в вашій вірі не повинно бути домішка, сумнівів в тому, що Христос є Месія, в тому, що Він прийшов для того, щоб взяти на себе гріхи всіх людей, щоб спасти, щоб відкрити нам двері неба, дати нам цю благодать, посадити на небеса, повернути нас назад в домівки вічного Бога. Це все зроблено ним. І каже, оця віра, вона якраз і важлива в часи трудності, в часи випробувань. І далі він пише в дев'ятому вірші цього першого послання: бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Спасіння нашим душам – це мета віри. Ми спасаємося, віруючи в Ісуса Христа. В книзі Дій апостолів записані великі центральні слова. Бо немає іншого імені на землі, яким належить нам спастись, крім імені Ісуса Христа. Немає. Ось в що ми віримо. Ось що дає нам сили проходити випробування. І цією вірою, знаєте, ми втішаємося. Апостол Павло в посланні до римлян в першому розділі він пише такі слова, що це перший розділ, дванадцятий вірш. Він каже, що я ніколи не був у вас в Римі, я ніколи вас не бачив, але, каже, бажаю потішитись разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю. Він бажає втішити спільною вірою. Бог дарував нам десять днів подорожувати по Закарпаттю. Ми були в різних церквах, церквах Мукачево, Свалява, Поляна. І, знаєте, ми втішалися спільною вірою. Брати і сестри збираються кожен день, збираються ввечері, вони моляться, моляться за східні регіони, моляться за північ, моляться за нашу країну, щоб люди наверталися, щоб люди каялися, щоб Бог зберігав, щоб Бог укріпляв нашу віру, щоб вона не зменшилася. Тому що інколи люди задають питання, чому Бог допустив, навіщо все це? Та живемо ми в такому світі. Христос сказав, що будуть війни, голоди, пандемії, землетруси. Це той світ, в якому ми живемо. Будуть ці постійні потрясіння. І учням він говорить, да не тривожиться серце ваше від тих випробувань, через які ви побачите мої страждання, те, як я буду знеславлений, опозорений, але я восстану у славі. І наша віра, вона проходить весь час випробування. Але ми маємо значно більше, чим на той час мали учні. Вони мали того, хто їх потішав. Це сам Христос, особистість, якого забрали, і ми бачимо все. Немає того, хто втішає, віра на нуль. У нас є Слово Боже.
яке потішає нас і підтримує. І це Слово Боже читається в всіх церквах. І ми мали можливість, знаєте, потішитися, втішатися цією спільною вірою, спільним поклонінням, спільним прославленням нашого Богу. І ця спільна віра сьогодні нас привела на це місце. Наша спільна віра. Чому ми сюди прийшли? Тому що ми віримо Богу, ми віримо, що Він є, що Він звершив наше спасіння, Він наш Спаситель. Він приготував для нас небеса. Це туди, куди ми йдемо. Знаєте, йти вперед, вперед дуже складно. Бачачи мету, дуже складно. Е, різні спокуси, різні от тривоги, війна, пандемія. Не знаю, що ще. Якісь, хтось живе, можливо, десь біля вулкану, ми бачимо виверження вулкану, катаклізми. Але ми, але ми проходимо з вірою і надією на нашого Бога, що Він проведе і Він доведе. Е, мені прийшлось приїхати на Закарпаття чотирнадцять годин за кермом. Особливо останні були дуже тяжкі, десь дві з половиною години. Це вже була ніч, це було це Закарпаття, це я скажу так, вгору вниз, вліво вправо. І отак дві з половиною години почався ще дощ, темрява, нічого не видно. Є тільки навігатор, на якому є ця, ця крапка, це мітка, куди, куди ми їдемо. І все. І брати пишуть, вечеря готова, місця в готелі готові, рухайтесь, чекаємо вас. І ми рухалися. Важко, складно, особливо, коли ми проїжджали, там така річка є, Латориця, дружина підказує. Коли ми її четвертий раз переїхали, вона каже, слухай, ми точно їдемо туди, куди треба, тому що ми вже четвертий раз її переїхали, з нею проїжджаємо. Але мітка на навігаторі показує, що ми їдемо туди. Ми рухаємося до цього кінця. Слава Богу, пів восьмої ми приїхали. Нас ще там чекали місця, нас чекала вечеря, нас чекали брати, сестри. двадцять одна сім'я з усієї України з'їхались на цю конференцію з дітками. І ми мали спільне, спільне служіння. Знаєте, і це втішало. Це давало сили їхати. І хочу сказати, що Бог зберігав. Ви всі молилися, я просив, щоб молилися. І хочу поділитися. Коли ми минули Житомирщину, вона дуже побита. Там дуже йшли бойові дії. І на цій трасі нас обганяє джип. Я так їхав, прижався трошки до правої сторони, тому що дорога для мене невідома. Я не скажу, що спішив, але дев'яносто точно було. дев'яносто до ста. І от обганяє такий красивий білий джип, і через двісті метрів він попадає в яму, яка була точно по моєму курсу. Попавши в неї, він зразу включив аварійки і зразу в сторону, тому що колесо я бачив в нього зразу воно, воно спустилось. І я думаю, буквально двісті метрів, і ця яма була по моєму курсу, і я, я б, мабуть, точно був би в ній.
І я об'їхав, він включив аварійки, вийшов, ми поїхали далі. І ти розумієш, що Господь проводив і туди, і назад, і привів назад, і маємо це спільне поклоніння і утішення віри. Нам потрібна ця надія, знаєте, вона нас підігріває, наша спільна віра. Апост, е, апостол Петро, який пише своє послання вже далі, він говорить, що е, ця віра, вона доводить нас до нашої мети. Це спасіння нашої душі. Віра в Ісуса Христа. Вона потрібна кожній людині. Кожному. Кожен повинен, знаєте, знайти того, хто, хто візьме його за руку і буде проводити по цій земній дорозі. Давид це дуже чудово відчував і знав. Він говорить, що Господь пастир мій, я ні в чому не буду маю потреби. Навіть якщо я буду йти долиною смертної темряви, коли душа моя буде на грані з життям і смертю, він говорить, він мене все одно проведе. Він проведе мене і втішить, і зготує їжу вечерю, да, при ворогах моїх. Моя чаша переповнена добром і милостю. Це двадцять другий псалом. Це псалом того, що Давид показує, я знайшов ту руку, яка, знаєте, не, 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 не згубить моє життя, яка спасе мене. І каже, в кінці я точно побачу свого. Не я, я побачу свого Господа власними, власними очима. Я прославлю Його. І життя Давида – це життя прославлення. Прославлення Бога. Це він весь час його шукає, він, він завжди намагається його знайти. І Ісус Христос, Він також показує своїм учням, я відійду, я залишу вас, але буде час, ви будете завжди зі мною. В небесних оселях я завжди буду з вами. Я витру всяку сльозу. Я нагодую тих, хто були голодні. Я втішу тих, хто бажає правди. Я підтримую слабких і немічних. Він про це говорить. І до цього Царства Божого нас закликає Христос. І якраз задача церкви, це про те, що говорив перший брат Сергій, і проголошувати цю велику надію спасіння. Є особистість, велика сильна особистість, до якої ми хочемо підвести кожну людину. Це те, що робив Сергій, підводячи Сашу, намагаючись, що Саша, візьми, протягни руку, візьми за Бога, молись, щоб Він тебе звільнив з оцих тенет сатани, який тримає і не дає тобі вийти. Він нищить тебе, він нищить твою душу, тобі покаятись потрібно, тобі Бога в серце впустити потрібно, тобі Його слухати потрібно, тобі з Ним стосунки будувати потрібно. Ось до кого ми намагаємося підвести. А Христос говорить, і я потішу вас, прийдіть до мене, так? Всі струджені, обтяжені, засмучені, плачущі, скорботні, і я Я втішу вас, я заспокою вас, я вам покажу велику надію, я вам покажу велику перемогу, і ви станете переможцями. Слово Боже говорить, якщо Христос не звільнить вас, не будете вільні. Якщо Він не дасть вам цю правдиву свободу, ви ніколи не будете вільні. Ви будете служити, служити цьому гріху. Він каже, вийдіть як вірою. Перший крок. Слово Боже говорить, що потрібно, щоб ті, хто до Бога приходять, вони вірували. Перше, що Він є, і що Він приготував оці дари великі, спасіння небеса, спадщину на небеса, говорить апостол Петро, приготована для кожного. І він закликає, прийдіть до мене, я допоможу. Я один знаю, як вирішувати ці проблеми. Він підкріпляє, він зберігає. І скільки багато свідчень, чи ж про те, як Бог зберігав і на цій війні, і під час обстрілів. У мене троюрідний брат в Києві, і він віруючий, він член церкви. Я довго його вів з православ'я. І коли я був, дивлюсь, у нього панель в машині пошкрябана. Я кажу, що сталося? Він каже, ну, лобове скло прострелили. Я кажу, розкажи. Він каже, вивозив пастора і його дружину, коли все це почалося, двадцять третє двадцять четверте число, вивозив з-під Ірпіня. І каже, коли проїхали блокпост, чую, що сипеться лобове скло, сипеться заднє скло, машину кидає в сторону. Він каже, ми між домів занирнули, стали, вийшли. Каже, я знімаю шапку, вона прострелена. Каже, відкриваю задній люк, задній багажник в машині. Там, де сиділа дружина пастора, кріплення сидушки, стоїть пуля. Пуля просто в цьому кріпленні. Каже, до колеса, колесо насквозь, насквозь прострелено. І він каже, Бог зберіг. От три кулі попало в автівку. І каже, ми, ми залишилися живі. І каже, я зрозумів, це милість Божа. Він каже, у нас не упав волос з нашої голови. І каже, я бистренько поїхав на С Т О, поміняв лобове скло, щоб батько не бачив. Вже, каже, потім я йому розказав, що ми попали під обстріл і нашу машину розстріляли. Їхня машина була простріляна. І ти думаєш, Бог зберіг. Бог дарував таку от благодать і милість. І зараз його там планують покласти на дияконське служіння в церкві. І Бог дарував таку, таку благодать, знаєте, для кожного. І нас Бог зберігає. Для того, щоб ми говорили іншим про те, що є той пастир добрий, який проведе, який направить нас на шляхи правди, милості і добра. І Ми можемо втішатися. Знаєте, це велика благодать, що ми можемо так зібратися і втішатися нашою спільною вірою, не дивлячись на тривоги. Нехай не тривожиться і нам серце наше. Віруйте в Бога і в Ісуса Христа віруйте. Він доведе нас до спасіння. Він приготував нам великі небесні домівки, спадщину. І нехай нам не заслабне, знаєте, віра наша. В цей час там, в Закарпатті, це дійсно був час, коли можна було, ну, втішитися, потішатися вірою, спільним поклонінням. Я вже про це говорив. Приємний, добрий час. Але, але сюди тягне. В нашу церкву більше тягне, до наших братів, сестер, щоб, знаєте, разом, разом поклонятися, разом прославляти нашого Бога, який сильний спасатель, який, не дивлячись на ці всі, знаєте, труднощі, і підтримує нас, і потішає нас, і сили дає нам, і зберігає нас. Але я думаю, що це ще більший заклик церкви молитися за нашу країну, за наші міста, більше свідчити, говорити і закликати людей до спасіння, до Христа, щоб ми не заслабли. І самі, дивлячись, знаєте, на цей, на ці небеса, проходили це земне поприще, да, от сказано, земне, земний шлях, складний, непростий земний шлях випробувань, де, як от я казав, ліво, право, вверх, вниз, де ще й дощ, де ще й темно. Але Бог просвіщав, Бог просвіщає нашу земну дорогу, Бог потішає, дає братів, сестер, які також поруч з нами втішають нас, щоб ми не заслабли і щоб з вірою, з надією ми дійшли до небес, до зустрічі з нашим Богом, з яким завжди і будемо. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, ми дякуємо за дар віри, який відкритий в Сині Ісусі Христі, за ці двері життя, спасіння, вічної надії, за те, що Ти повертаєш нас у батьківські домівки, взявши сам гріхи наші, беззаконня наші, піднявши на дерево, а нам дарувавши Твою праведність, Твою святість. Господь, це великий дар. Віримо в те, що Ти є Месія. Віримо, що Ти Господь. Віримо, що Ти Спаситель для всіх людей. Просимо, щоб наша віра не заслабла. Просимо, щоб люди ще увірували, багато увірували в Тебе, що немає другого Спасителя, немає другого Месії, немає другого шляху, як тільки Ти, Ти єдиний шлях. Дякую за те, що Ти провів і зберігав мене з родиною, Господь, дарував повернутися в церкву. Ми спільно можемо втішатися нашою вірою, прославляти Тебе. Це велика благодать. Укріпи нас проходити через всі земні випробування, цей шлях, тримаючись і дивлячись на Тебе. Ти не залишаєш нас, Ти не кинув нас, Ти поруч, Ти говориш, де двоє, троє, там і я серед вас, я завжди поруч. Просіть, Ти даруєш нам це велике право просити все в Тебе. Просимо покаяння багатьом людей, щоб вони увірували, щоб вони знайшли спасіння тільки в Тобі одному, щоб вони навернулись до Тебе всім серцем, щоб полюбили Тебе, бо Ти любиш нас і Ти віддав свого Сина за наші гріхи, наші беззаконня. Боже, даруй благословіння Україні. Молимо, безумовно, щоб зупинилась війна, щоб не лилася кров, щоб не гинули солдати. Зупини війну, щоб покаялись ті, хто роблять зло, щоб вони зупинилися. Але такий час. Потрібно багато претерпіти. Укріпи кожного з нас. А тобі де буде слава Богу нашому. Амінь.